Міліція, ви в курсі, що повинні служити?
Я під слідством перебуваю, я не в курсі.
Яким слідством, громадянин?
Хто ти такий? Хто ти такий? Представили?
Уважаемый, я вам задав питання.
Ти хто такий?
Ви знаєте, що я вам не тикаю.
Хто ви такі?
Скажіть, будь ласка, ви в
Хто ви такий?
Тихо, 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 що ви робите?
курсі, що вам приходять повістки, ви повинні служити.
Чого ти пихаєшся?
Не присилав.
Не трогайте мене руками.
Чого ти пихаєшся?
Скажіть, будь ласка, чого ви не хочете служити?
Не пихайся.
Чого ви уклоняєтеся від воїнської служби?
Я ще раз поясню, у мене немає ні одної повістки.
Від обов'язка любого мужчини?
Я ж ще раз кажу, у мене немає ні одної повістки.
Скажіть проще, що ви в даний момент відклоняєтеся від
Забирай свою баню.
Про що ти говориш зараз?
того, щоб я
Всім надо.
Про що ти зараз говориш?
вам не тикаю, уважаемый.
Хто ти такий? Ще раз питаю, хто такий? Представся, будь ласка.
Я з вами розмовляю на ви і прошу
Запитаю міліції, прийде начальник міліції і депутати.
Хто це такий?
вас, якщо у вас є хоча б <clears throat> які-небудь чоловічські поняття про культуру, ви повинні розмовляти чемно.
Хто це такий? Я вам, шановний, пояснюю ще раз. Мене звуть Юрій, вас як звати?
Не повишайте до мене голос.
Запитання повторюю ще раз. Як звати?
Тихо, Юра.
Закрий рот, во-первых. <clears throat> І до старших це нечемно кричати, відкривати рот.
Лена? Як звати? Представтесь, будь ласка, ще раз.
Я не бачу перед ким представлятися.
Представтесь, будь ласка.
Послухай мене.
Хто такі?
А зараз, якщо ти будеш нарушати громадський порядок, я представляю громадську організацію.
Чекай, я скажу. Зараз порушите громадський порядок ви.
Це
Яку?
О, нарешті, як називається?
раз. Друге, <clears throat> перше,
Як
Ні, почекай, Юр,
я не
вас звати?
почекай.
бачу перед ким представлятися тут.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий?
Перше. Друге, якщо ви будете нарушати зараз громадський порядок, я буду змушений
Шановні представники міліції, скажіть, будь
Да.
<clears throat> вас затримати і передати працівникам
ласка, хто ця людина? Що ви
А я откуда
міліції.
робите? Ну почекайте, ви тут охороняєте порядок.
знаю? Ну.
Вони прийшли на територію обласної державної адміністрації.
Будь ласка, я представляюсь.
Ну, а ви прийшли?
Да, мене звуть Павленко Юрій Євгенійович.
Сейчас, в данный момент прийшли на територію
Видно тут?
Ну почекайте, я
облдержадміністрації?
Так, конечно.
знаходжусь
Не
Мене звуть Павленко, я
в організації,
ти, а ви, не ти, а ви, не
громадянин України.
яка є договор, і ви
ти, а ви.
Що за бичьо з вами прийшло і хто ви такі?
прекрасно все це знаєте. Народна рада, підготовчий загон.
Я вас ще раз запитую.
За мною хто-то
Я не знаю, що тут є.
Да,
прийшов,
Я не
що за
я з
знаходжусь в
бичьо?
вами.
облдержадміністрації. Що тут є, тут немає.
Я би що бачу зовсім другого.
Зараз я визву сюди керівництво,
Стойте.
Зараз, який тикає
зараз розберуся.
Значить,
старшим.
Я не те саме, не з охорони.
Я представляю громадську організацію «Гепард» по охороні громадського порядку.
О, значить, одразу роз'ясню, хто це такий.
Прошу. А тепер послухайте далі.
Це аферіст. Значить, людей беруть на роботу, на охорону, в охоронну фірму. Брав в тому числі мого батька, Павленка Євгенія Костянтинович.
Я представляю громадську організацію, не тикайте пальцем тут.
Ні, ти помовчи, помовчи. Значить, Шавка Гройсмана. Значить, бере людей на роботу, потім звільняє, не видає зарплату. Правильно я сказав?
Скажіть, будь ласка, я, во-первых, не знаю, про що ви розмовляєте на даний момент.
Неправильно я сказав? Значить, я вам поясню, про що я розмовляю.
Про друге, не повишайте голос, а дальше.
У вас нелегально працюють працівники. Нелегально працюють працівники.
Перед тим, як утверждати якісь факти, повинні для цього бути.
Далі. Учасники, оці всі люди біля 18-ї школи били пенсіонерів і бабусь. Так було?
Я скажу так, що ця акція сьогодні спланована, оця, для того, щоб сьогодні не було акції порядку по 18-й школі
І ви на камеру представтесь.
А тепер послухайте.
і по гаражниках, і по всьому. Це сьогодні все спеціально сплановано.
Послухайте далі.
Значить, це захоплення державного комунального майна з вашого боку.
<clears throat> Уважаемый, яке захоплення? Що захоплення? У вас є оренда на це приміщення?
Тільки, да,
Є документи на оренду цього
Покажіть, будь ласка, пред'явіть.
самооборона, тільки що
приміщення.
Пред'явіть, будь ласка.
керівник самооборони взяв договір оренди собі в руки під свою відповідальність, це було знято на камеру.
Пред'явіть. Пред'явіть, будь ласка.
Тільки що начальник самооборони забрав, да, тому що вони питалися його в мене видерти.
Ігор Олексійович. Зрозумів. Ага.
А зарвалися їхні представники, почали просто мене видирати, його забрав не Алексєєв, його замісник. Забрали його просто мене хлопці самооборони, бо почали чуть ли вже не мене бити в штабі у нас.
Ой, кому ти надо? Ну, що ти робити?
Шановний,
Шановні.
Тихіше, будь ласка.
А тепер я скажу одне.
Хто це вас
Коли ви бачите людину старшу за вас, знаєте, розмовляти на ви. І перед тим, як утверждати щось.
Я поясню вам, я з корупціонерами, з бидлом і з ворогами української революції розмовляю на ти.
Я попрошу вас, пожалуйста, вираження добирати.
А тепер послухайте, кого ви бачите перед собою бидло?
Я вибираю свої вирази відповідно до революційної доцільності.
Бидло.
Скажіть, будь ласка.
Бидло це ти, поняв?
Дякую дуже.
От і все.
Дуже дякую. Я прийшов до вас на офіс і захопив його, так?
А хто вас офіс захопив?
А чого ви не пропускаєте людей до офісу?
А що, ну дивіться, а що ви не пускаєте?
Чого ви не пропускаєте людей до офісу?
Ну, це наш штаб.
Хто ви? Який ваш штаб?
Це штаб Народної ради.
Ну покажете нам. Покажіть документи.
Зараз вам принесе.
Хорошо.
Ну, хай принесуть.
А чого ви мене не пускаєте?
Хай принесе
Ми тут
Хай принесуть.
документи, конечно, пожалуйста.
знаходимося 3 місяці. Зі штурму ОДА.
А я тут знаходжуся сьогодні час, і що?
А ви тут знаходите час.
І це теж моє приміщення, да, бо я був тут, бо я був тут, це моє здання, бо я був тут час.
Бо ви получаєте гроші, да. Бо ви нанята людина. Да що ви говорите? Да що ви говорите?
Да.
Давайте прийду вас додому і захоплю вашу хату.
Ви лучше розкажіть, як ви людей сплавляли. Вперед, Козицького 16-20.
Шановний, відійдіть. Ну дивіться, зараз ви чините
Козицького 16-20, вперед.
Зараз це правомір... Це неправильні дії з вашої сторони. Дивіться. Ну що ви не чекаєте?
Не хочу.
Ну так що ви? Ну дивіться, зараз що ви робите?
Лена, не не
Не треба мене обнімати.
Ну що ви робите?
Не треба мене обнімати.
трать время на це, не хочу висловлюватися. Іди від мене.
Не подъеду, потому что я тут в облраду.
Конечно, конечно. Значить, по закону, значить, є управління спільною власністю, на балансі якого знаходиться майно. Таким чином.
Чуєш, я тебе зараз цю камеру виб'ю.
О, працівники міліції відчули погрозу тільки що від цього молодої людини. Він перед цим хапав за руки при вході.
Я тобі зараз лобешник дам, я тобі говорю.
Так, все, заспокойся.
Бачите?
Камеру заховай.
Заспокойся.
Камеру заховай. Що, не доходить чи що?
Все, заспокойся.
Ну то хай заховає камеру, бо я йому зараз поб'ю.
Не.
Що, ідіот чи що?
Не матюкайся.
Не провоцируй.
Все, що ти?
Я виконую свої службові обов'язки.
Камеру заховай, говорю.
Все,
Забезпечте правопорядок, працівники міліції, будь ласка.
Ну то хай забере камеру, бо я йому її зараз поб'ю.
не знімай, не знімай, не надо.
Чого ти його знімаєш? Що він тобі щось нарушив, чи що?
Тут массовый захід.
Руки, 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 руки,
Молодой человек.
Камери.
Молодой человек, если вы не знаете законы, почитайте законы, пожалуйста.
руки. Стаття 307 Цивільного
Уйдите этого.
Є теж закон, що якщо людина не хоче, щоб знімали
кодексу, руки приберіть.
Это в приватном порядке.
лице, то яка разниця?
Сейчас здесь массовый захід.
Мені нема разниці.
Я не имею права.
То мені нема разниці.
Я могу. Пожалуйста, удалитесь и делайте, что хотите.
Якщо я...
Только удалитесь отсюда. И тогда будете запрещать. У себя дома будете запрещать, а не в месте, где массовое мероприятие происходит.
Що? Кого стріляти мав, знаєш?
Конечно, а вдруг?
Ну, дійсно. Хлопці, відійдіть по-доброму, бо я ж зараз як обіснуся. Ти мене знімати?
Олено, що чіпляються, да?
Та чіпляються, бачиш. Досить
Що ви. Ми разом.
наймані посіпаки Гройсмана зарвалися беззаконно до нас в державне приміщення, державне комунальне
Признаємо.
Угу.
приміщення, приватні, заміть. І ще й питаються приставати, скажімо так. Ну, ви ж приватне підприємство, ви не державне, ви ж не державне.
Громадське формування.
Громадське.